Взагалі, лікування п'яткової шпори всього є 4 методи, їх більше немає. Спосіб перший – це є звичайне медикаментозне лікування. Пішов в аптеку, купив таблетку, випив знеболююче. Перевага цього методу в тому, що він доступний, нічого не треба. Пішов в аптеку, купив таблетку, випив, взяв мазь, намастив. Недоліки в тому, що воно взагалі нічого не допомагає. З досвіду кажу, тільки невеличке полегшення болю, тільки незначне покращення, але суттєво ситуацію не виправляє. Другий спосіб – це блокада. Це ін'єкція безпосередньо в цю ділянку із протизапальними препаратами. Це може бути препарати гормональні, переважно це гормональні препарати, вони можуть бути тривалішої, коротшої дії. Перевага цього методу, знову ж таки, в його швидкості. Для цього не треба чекати якийсь довгий період часу. Прийшов, зробив ін'єкцію, відчув певне полегшення. Недоліки, ну, по-перше, треба володіти методикою ін'єкції безпосередньо туди, не всі лікарі володіють цією методикою. По-друге, це все ж таки ін'єкція, яка є доволі таки неприємною. По-третє, це введення гормональних препаратів, які, в принципі, мають і певні побічні дії. І тут є певна короткотривалість дії. Воно не забирає біомеханічне порушення, воно просто забирає запальний процес, грубо кажучи, зменшує біль. Спосіб третій – це відомі раніше дуже популярні пушки або променева терапія. Сюди направляється випромінювач радіації, і сюди спрямовується те чи інше променеве випромінювання, чи це з рентгенівської трубки, чи це певними радіоактивними речовинами. І ці клітини, які наростають по ходу цієї шпори, повністю вбиваються, запальний процес там зупиняється, ця ділянка має променевий опік і зарубцьовується. В принципі, цей метод в багатьох випадках приносить полегшення і допомагає, але все ж таки це радіація, це чисте променеве навантаження. Я думаю, у нас і так забагато променевого навантаження, його варто все ж таки уникати. Найсучаснішим методом лікування п'яткової шпори є ударно-хвильова терапія. Це спеціальним вібраційним пристроєм, який формує в м'яких тканинах певні ударні хвилі, які глибоко проникають в м'які тканини. Вони також знімають запальний процес, посилюють кровопостачання, стимулюють організм, щоб він розсмоктував цю саму шпору, а саме головне, під час нормальної роботи ударно-хвильової терапії лікар повинен пропрацьовувати також і підошву, щоб знімати напруженість цього підошвеного плантарного фасціїту.